А система C D I в цій італійській Honda, походу, стоїть з японця, а саме Dio тридцять чотири тридцять п'ять, да? Ну і це мене обрадувало, тому що власник каже, що вона вже була в ремонтах і навіть тол-, толком не знає проблеми, чому. Робилось багато чого і каже вже цей. Ну, судячи тут от по цьому, то зрозуміло, чому іскри немає. Ну, в принципі, може там і не діло в комутаторі, але що тут уже дивились і її шукали. Що саме я хотів показати, це от гляньте. До речі, добре, що з японця, тому що є альтернатива, можна вибрати комутатор, там генератор є, роблять також замінники тайванські, і вони недорогі, якщо говорити про, про оригінальні вже, да? Ось, дивіться, це під корпус, місце під А К Б, точнішенько, як в тридцять чотири тридцять п'ять, алюмінієвий литий, воєдине з рамою <laughs> повністю алюмінієвою. Цей мопед можна здати на металолом ще за нормальні гроші, якщо він вже проїде своє.